Так, цей момент настав, будемо розпаковувати. Хочу вчора, але вчора було багато роботи. Продавав картки, міняв картки, збирав, прибирав, готував, вбивав. Да, кішку ловив. Да, зараз будемо смакувати. О, да, ельфи. Вони існують, а ви казали, що ельфів немає. Да-да-да. Ой-ой-ой. Ну, хто так робить, Лего? Що? Пом'яли мені інструкцію від ексклюзивного набору. Limited Edition. Перепрошую всіх. Так, і давайте, що у нас тут? Коробку ми прибираємо. Тут стіна поїхала у мене трохи. Ось це, звісно, якось несерйозно. Ну, давайте пробувати. Ого, перший пакет тупо снігу. І тут лежить он ельфеня. Ельфеня хлопчик лежить. Другий пакет у нас. Якісь, я так розумію, ялинки. Ой, ще перший. Тут лежить це крижані всякі ніштяки. Дивіться, як багато м'ятних деталей. Де такі вони сніг бачили, чи тільки такий під ельфами сніг. І другий пакет також з декораціями ялинки, гір, білочка лежить, ще дівчачий костюм. Ну, що я вам можу сказати? Це просто бомба. Да. Давайте подивимося ще інструкцію. Перед тим, як я зберу все це. На камеру збирати не буду, бо буде дуже-дуже довго. Дивіться, тут хлопець, тут дівчина, навіть екстра коньок, дивіться, тут це типу передбачено. Йому прям поклали, бачите, це не екстра, це такий задум. А то не коньок, це що таке? Тут коньок, дивіться. А тут уже якась фігня лежить. Типа піпка, попирка. Да. Треба якось вирівняти цю інструкцію. Якщо у вас є ідеї, напишіть, бо такої геть знищеної я ще не бачив. Бляха, тут ще треба, Володимир. Диви, що тут є. Я ні на що не натякаю, але я натякаю.
Там брат ельф, він в рабстві. Він, поки ці фігнею займаються, один катається, другий сніг возить, цей працює. Да, он цей хата Діда Мороза зараз схожа на якийсь сільський будинок, там дуже такий класичний. Амбар чи щось там такого. Хлів. Ну да, дуже класно. Прям частина будинку. Круто, круто. І вони прям з'єднуються. Це щось неймовірне. Володимир, ти ж чув? Я ні на що не натякаю. О! А тут дивовижним образом, дивіться, ця штука стала вже знов нормальним. А чого вони поклали окремо цю штуку для ковзання? А тут, типу імпровізація, я зрозумів. Він коли катається, він типа знімається. Бо не можуть вони зафіксувати цей коньок. Цей. Тепер я зрозумів. Тайна розкрита, да. Ми розкрили цю тайну. Да, це типу обов'язково. І буде екстра коньок, який буде екстра коньком. Так, як це вирівняти цю інструкцію, я не знаю. Але це прям топ топів. Ну, будемо, не знаю, під прес, може, під шафу якось покладу, хай на 10 років пролежить, може вирівняється. Я не знаю, ну напишіть, будь ласка, бо в мене такого ще не було. Прям такої геть зм'яти, вона ж лежала так довго-довго. Це ж просто так не вирівнять. Може, утюгом треба так от його теплим пройти, щоб воно вирівнялось. Ну, я не знаю. Ну, хоча, дивіться, трохи, ну, ось якщо так покласти, не бачите, якщо ось так покласти, наче і веде себе адекватно трохи. А якщо отак перевернуть, зараз в дугу. Да, буду збирати. Велике дякую, Володимиру, за подарунок, за ельфів крутих. Все, я побіжав. З вами зустрінемось. Давайте подивимось на наш набір. Це зимова сцена ельфи. У нас так, у нас перший малюнок це ось такий. Дивіться. Так, все так вірно. Я так зібрав набір, дуже круто, все так. Так, вон перша обкладинка коробки, друга обкладинка коробки. Далі он видавали як подарунок, я так розумію, на 170, ну, в нашому випадку 170 євро у листопаді з 2022 року, з 25 по 28. Це шокуюча інформація. І у мене в руках отакий подаруночок.
Так, давайте подивимось на деталі. Деталі тут на 1000 гривень 344 гривні. 17 копійок. Да. Давайте подивимося, можете глянути всі, що тут є. Ось таких у мене не було. Ось таких м'ятних у мене не було. Зелених таких, тут цих не всіх. Білочка вже була. Дивіться, біла така довга деталь. А так майже все є. І я міг побудувати цей набір сам, але це не точно. А цікаво, да, і шестерні у мене були. А де вони знаходяться, непонятно. А в якому вони наборі у мене знаходяться? Чи це зі свинки? Birthday set. Ого. Я зрозумів. Так, давайте подивимось. І у нас вон дві мініфігурки. Перше, це хлопчик. У нього рідка деталь, це ковпак. Бачите, 205 гривень 92 копійки коштують. Да, кофточка у нього вже не рідка. І ось такі деталі. І ось дівчинка. А у дівчинки вже рідка кофта. Вона тільки в цьому сеті знаходиться. Бачите, червона. Більше в ніякому наборі така кофта не зустрічається. І ось колпак її вже зелений. Коштує 163 гривні 67 копійок. Да, у них антипод, бачите? Кофта зелена, шапка червона, ніжки червоні. Тут наоборот. Кофта червона, шапка зелена, ніжки зелені. Да. І дивіться, скільки екстра деталей. Да, їх тут багатенько. Один коньок цей. І ось, давайте глянемо найдорожчі і найдешевші деталі. Прайс. Так, ну, я здивований, але я про неї забув. Точно. 89,88 білочка. Дивіться, яка вона дорога. Я забув, що вона тут є, і вона повинна бути дорогою. Тому я здивований. Так. На першому місці білку не будемо рахувати. На першому місці у нас 40 гривень 10 копійок ця паутинка. <coughs> Ой, це правда. І 4 штучки у нас пластин по 28-22. Ой, саме цікаво, це дуже здивовано, якщо чесно. Деталі ялинки. 4 штучки, бачите, такі косики. І їх 20 гривень 82 копійки одна штучка коштує. Це капець. Вон така сама, тільки велика, довга, по 6 гривень 62 копійки. Це дуже, коротше, дуже малої кількості в наборах зустрічається, тому така ціна.
Ось ковпачок 8,21. Ось отак от. Вон найдешевша є червона така піпочка. Потім, як вона? Flat Silver. Потім у нас жовтенька йде, да, і замикає біла піпочка. І он м'ятна, дивіться, яка м'ятна. Отака полукоса. Є піпка гладка. Ну ось ми подивилися. Набору цього в мене немає. Ще я не додавав, треба його додати собі в колекцію. Вона у мене знаходиться в New Life. Да, Володимир підтолкнув мене на New Life, тому я нове життя з колекції Lego почав. Так. І ось, ми додали, тепер все у нас є, все світиться зеленим. Да. І тепер у нас є і ельфи, і ельфенятко. Да, два ельфи у нас є. Дякую за подарунок. А ми далі будемо зараз дивитися набір. Так, набір я побудував, і це, я вам хочу сказати, це прям сказка. Да. Дивіться, як було сказано, сцена зимова з ельфами. І ось у нас є дівчина-ельф. Ну це вона 100% привезла ці сніжки, бо по-іншому ніяк. Дивіться, тут, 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 тут. Тут ще вон накидано, ну це може хоча само накидатися. Ось така гірлянда, бачите, трохи коса. І саме крутий елемент, он хлопець, давайте його в цю там. Да, він так крутиться, танцює. Джигу, джигу. Да. І он коньок, інший у нас. Ось вона ковзанка ця. Да, і ось така сцена. Дуже крута. Та, трохи білочка повинна так, наче дивиться на горішок. Де? Я її правильно щойно поставив. І дивіться, дуже круто. Да. Дуже, ну, дуже круто. Ялинки було класно будувати, стільки багато зелених деталей, як нам казали люди, це благородний зелений. Чи як він там називається? Ось тут можна з цієї сторони подивитися стінкою. Тут стовбур цього дерева — це брік 2 на 2. А тут вже ні, тут вже, бачите, полосочки. А можна саночки зняти, але вони наче ось так і виглядають.
Да, гірлянда дуже крута. Да. Зазвичай це павутиння людини-паука, вже до нього імунітет. Нічого більшого з неї в голову не лізе. Тут бачиш гірлянда. Це щось неймовірне. Да. І ось ельфи крутяться, елементарні деталі використовуються, прям круто. Крижана ковзанка, вон вода тече. Ну прям круто. Ну, це, якщо на самому ділі розбиратися, це дуже примітивно. Да, це таку діараму можна робити самому. І треба зробити самому. Да. Нічого важкого в будуванні немає. Ви навіть можете імпровізувати, можете використовувати іншого кольору деталі. Якщо у вас сцена виглядає ось так, так, розповідаю вам той, хто нічого не будує. Можна тут використовувати інші деталі, але в мене сильна уява, як ви вже замітили. І тут можна використовувати іншого кольору деталі, навіть якщо у вас цього немає. Так же само можна використовувати імпровізацію. Ось тут, бачите, ялинки закривають деталі, частини конструкції. Їх можна також, якщо у вас деталей не вистачає, це не тільки для цієї діарами, взагалі можна використовувати іншого кольору. Можна, наоборот, іншими деталями кольору зробити якусь іншу, якийсь акцент на чомусь, придати йому. Так що треба щось також собі побудувати зимове. Да, треба знайти сили. Да. Да. А то вчора були сили, так швахнувся, поки додому йшов, уже сил немає. Да, вже як старий дід спину собі потягнув, да, і все. Вже якесь стоїть питання не те, що будувати, а як вижити. Да. Маркіза масаж робить, так що намагається мене врятувати. Сподіваюсь, їй це вийде. Так, дивіться, яка білочка. Білочка жре свій жолудь. Но саме цікаве, тут є принт жолудя зверху, що зазвичай в наборах так використовують. Я не можу сказати, що я можу його знайти, і він у мене є, але наче був. І да, можна тут модернізувати. Але, бачите, і без цього прям зрозуміло, що це таке. І білочка кушає горішок, якийсь жолудьок, чи що вона там кушає. Да. Вона не жолудь кушає, вона кушає цей лісовий горіх. О, я згадав. Да, жолуді вона може і не кушає, хто знає. Дивіться. Да, ось так от якось він трохи повільно. Я думав, буду так шу, і він так як гила. Може і правильно, що він так повільно. Да. Його можна зняти і поставити на ці ковзанки. Да, я вже ковзанку загубив, ні, повезло. Ось дивіться, який він красний, класний ельф.
У нього, да, так знімається. Ось його шапочка. І ось отак от. І дівчинку давайте подивимось з вами. Це, як ми пам'ятаємо, рідка деталь. Опана. О, ну, вуха трохи змазані, бачите. А цього пройде тест на вуха свої. Не, нормально, це дуже рідка, походу, деталь бракована. Замазаними вушами вона якась. Замазюка якась вона. Шапку одягала і фарби збила. Так, і що тут у нас хлопець? Да, його не можна поставити. Я тут намагався їх обидві поставити тут, щоб вони крутилися, але коли вони крутяться, один з них обов'язково впілюється в цю ялинку. Наче так. Можна їх, правда, впритик поставити, але це прям так, наче не ковзають на льду. Да, і дивіться, вон вода тече, річка замерзла, тут міні-водопадик є. Прям щось неймовірне, якось отак можна сказати. Навіть м'ятні ці деталі, які з'явилися недавно, вони тут прям вписуються. Дивіться, як якийсь відтінок снігу мокрого, бачите? Типу такого, чи замерзшого річка. Ну, ось річка, на неї притрухло снігом, і воно там же ж все-таки ж просвічує цей сніг, і там видно річку. Коротше, ось така хитра штука замудрена. Давайте чоловічка поставимо. Тепер у мене є різдвяна новорічна діорама. Тепер я можу хвастатись перед всіма. Так, хто прийде до мене в гості. Також. Ось така. Дуже подобається. Мені дуже подобається Різдво та новорічний дух. Да. Це єдина причина жити зимою. Отак, якщо б Нового року не було, то смисла чекати зиму був тільки відчай. Що буде холодно, то нічого не буде. А так, ось всіх чекають Різдва, хоч якийсь бонус. Та Новий рік. І ялинку тут он є трохи. Чук, так от. Ось отак от. От така краса. Все, дякую, що подивилися. Дякую, Володимиру, за подарунок. До нових зустрічей. Пока-пока.